Добрий день, діти! Я дуже рада нашій зустрічі з вами. Хочу познайомити вас з моїм новим другом. Він цікавий і незвичний. А незвичний тому, що він зроблений з... А з чого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Червоні, зелені і жовті цеглинки, а з них і будинки, і навіть тваринки. Машина, корабль, телега. Так що це, малята? Це Лего. Так, мій новий друг зроблений з деталей Лего-конструктора і звуть його Легоша. Орбіту він свою змінив, до нас в гості прилетів. На Леголандії він жив, Лего ласощі любив. Та мрія в нього була одна – побувати на планеті Земля, бо чув він, що дуже гарна вона, зелена, квітуча і різнобарвна наша Земля. Наша планета Земля єдина в галактиці, на якій є життя. Вона дуже гарна, бо у нас є все – і гори, ліса, і поля, озера, моря й океани. А ще мені Легоша по секрету зізнався, що він дуже хотів би побачити ліс, побувати в ньому, бо в його Леголандії немає лісів. А чи знаєш ти, Легоша, що таке ліс? Ліс – це місцевість з високою щільністю дерев. Це єдність лісових рослин і тварин. Діти, а на чому ми можемо доїхати до лісу? Вірно, на машині, автобусі, велосипеді, мотоциклі. А як називається цей вид транспорту? Вірно, наземний, бо він їздить по землі. А що, а що нам ще треба, щоб дістатися до лісу? Так, нам потрібна дорога. Що ж нам її побудувати? Де транспорт взяти? Для цього в мене є розумна лего-гра. Приваблива і хитра вона. Цікаво в неї грати, будувати, шукати, складати. Запрошую я, друзі, всіх лего збирати скоріш. Тут і дорослим цікаво, а для дітей гра і забава. Дорогу ми вже збудували. Час нам транспорт обирати і до лісу вирушати. В мене є цікаві схеми. Вони створені для лего. Деталі конструктора бери і на схему їх клади.
Кубік, цеглинка, ось і є у нас машинка. Ну ж бо хочеш, вирушаємо в похід. Ліс нас співом пташиним зустрічає, гілочками весело махає. А які ж, діти, ви знаєте рослини, які ростуть в лісі? Дерева, ялинки, кущі, квіти. Для Легоші рослини ці незвичні, але дуже симпатичні. Квіточки з ялинкою він собі обрав і для них схеми намалював. Деталі конструктора бери і на схему їх клади. Кубік, цеглинка, ось і є у нас гарна квітка і зелена ялинка. Діти, а хто мешкає в лісі? Так, тварини. Як ми їх називаємо? Вірно, дикі тварини. А назвіть їх, бо Легоша ніколи не бачив жителів ліса. Заєць, вовк, ведмідь, лисиця, дикий кабан, їжак, білка, косуля. Диких тварин Легоша зустрів, всіх він дуже полюбив, а довговухе зайченятко стало його улюблене звірятко. Щоб за ним не сумувати, будемо зайчика викладати. Деталі конструктора бери і на схему їх клади.
Кубік цеглинка, ось яка вийшла гарна тваринка. А чи всіх жителів ліса діти ви згадали? Може, когось ще не назвали? Звичайно, це пташки, мурашки й маленькі комашки. А назвіть мені пташок, які по лісу літають і співом своїм нас звеселяють. Сова, дятел, глухар, зозуля, синиця, іволга, дрозд, соловей. Будем пташку викладати, щоб про неї пам'ятати. Деталі конструктора бери і на схему їх клади. Кубік цеглинка, і ось вийшла в нас гарна пташка. Маленьких мурашок та ще й комашок не назвали. Назвіть мені їх. Жуки, комарі, павуки, мурахи, метелики. Метелик яскравий по лісу літав, красою своєю він всіх чарував. Щоб його Легоша згадав, схему ось цю мені дав. Деталі конструктора бери і на схему їх клади. Кубік цеглинка, ось метелика картинка. Ліс Легоші ми показали, по ньому весело ми погуляли, всіх лісових жителів назвали і на схеми їх викладали. Вже час додому повертатися, щоб до нової подорожі підготуватися. Сподіваюся, вам, діти, як і мені з Легошею, цей похід до лісу сподобався. Всім нам треба трішки відпочити, щоб наступну подорож здійснити. Леголіс ви свій будуйте і без нас ви не сумуйте. До побачення, до нових зустрічей!